Вся стратегія – це двадцять чотири сторінки тексту, який передбачає конкретні плани дій. Насамперед, це зміцнення збройних сил, обороноздатності, сектору безпеки, які мають гарантувати мирний розвиток. Мирний розвиток – це мета. Ніхто не може сказати, що наша мета – це війна. Хочеш миру, готуйся до війни.
Так.
Так, це старий вислів римський, латинський. Да? От в преамбулі ми кажемо нашу кінцеву мету, а потім є двадцять чотири сторінки, як досягнути цього мирного стану шляхом розвитку власної обороноздатності і розвитку сектору безпеки.
Угу.
Там задекларовані цілком конкретні речі, до речі, в стратегії. Насамперед, це стосується п'яти відсотків на сектор безпеки і оборони. Це абсолютно відповідає е, стандартам провідних країн. Навіть багато країн НАТО хотіли б мати таку цифру, як п'ять відсотків В В П.
Ніхто з країн НАТО не хотів би мати таке В В П, як ми маємо.
Да, це інше питання, яке є В В П. Уперше в цій стратегії задекларована окупація документально частини України. По-друге, ми констатуємо в цій стратегії військову агресію з боку Російської Федерації. Таким чином, це стратегія національної безпеки – це верхній документ в ієрархії документів воєнного планування.
Так. Ну, ми з цього починали.
Після нього йде стратегія воєнної безпеки або воєнна доктрина, старою мовою кажучи, йде концепція розвитку сектору безпеки і оборони, те, що стосується спеціальних служб, правоохоронних органів, розвідувальних органів, стратегії кібербезпеки, інші галузеві речі. Чому? Якщо ми розуміємо, що у нас є противник, який нас атакує зі Сходу, тобто від цього формується військова доктрина. Що нам потрібно? Частини, які мають оборонятись, або наступальні частини, від цього йде після воєнної доктрини, йде якісь концепції бойового застосування військ. Є статути Збройних сил. І є, ми спускаємось до обладнання конкретного солдата. Це визначається наказом Міністерства оборони, що він має, яку аптечку він має при собі мати, який бронежилет, якого ступеню захисту, яка форма, яка тканина.
Угу.
Це вже, ну це все ієрархія, піраміда документів, воно, але починається все зі стратегії. Так, так. Абсолютно, я з вами згодний, просто це, ну ми тільки на самому початку цього будівництва. Вона одразу по всіх ланках будується. До речі, військова доктрина вже завершує Міністерство оборони, Генеральний штаб роботу, вона найближчим часом має вийти, так само, як і концепція реформування сектору безпеки. І, од-, на жаль, ми, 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 ми маємо це робити все одночасно.
Оце й будуть дорожні карти.
Да. От знаєте, що іноземні партнери кажуть про нас? Що українці дуже добрі фахівці в плануванні.
Ого.
Ми маємо писати, ми вміємо писати бездоганні стратегічні документи.
Ідеально! У дві тисячі третьому році написали все ідеально.
Знову ж таки, повторюючись тезу про піраміду, да, мають бути якийсь інший документ. Зараз Міністерство інформполітики розробляє доктрину інформаційної безпеки.
Угу.
Да. Тут мають бути питання гуманітарної безпеки, протидії негативному інформаційному впливу, який шалений здійснюється на нашу країну, в тому числі такі делікатні речі, як релігійні питання.
Так.
Що таке є стратегія? Стратегія – це політичний документ, який визначає базові принципи у сфері національної безпеки.